Саме на цьому футбольному майданчику азовець Денис Комар з позивним «Френк» у вільний від служби час полюбляв грати в футбол з друзями. Сьогодні на цьому ж полі рідний брат Дениса організував благодійний турнір, аби вшанувати пам'ять про полеглого героя.
Я зібрав усіх знайомих, яких міг, друзів, брата, своїх знайомих в одному місці. Всіх зібрав в кафе для того, щоб вшанувати рік пам'ять про брата. І хлопці кажуть в якийсь момент: давай зробимо типу турнір в честь брата. Він любив бігати, він приїжджав тут теж бігав, на турнічки ми з ним ходили, бувало.
У нас є група Східного, і там була об'ява про те, що буде благодійний турнір. Такі ініціативи, вони, на жаль, трагічні, але трагічні з точки зору, який привід був цього міроприємства. А з точки зору побігати в футбол, то це досить цікаво. Тому ми хлопцями зібрались сьогодні і провести час, і вшанувати загиблих воїнів наших.
Я не считаю, что это горе кого-то одного из нас, это большое наше общее горе, и мы должны быть вместе, поддерживать друг друга.
Єдине, що залишається, це жити, жити майбутнім. Вони всі хотіли би, щоб ми посміхалися, раділи життю, щоб ми об'єднувалися, щоб кожен з нас створював щось для нашої країни. Ось. І саме цим я і займаюся.